Рух — це життя. Вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо нашу кар'єру в УПЛ Львівський рух pes21. Приємного всім перегляду. Сьогодні в серії у нас Зоря Луганськ на виїзді. Далі вдома зустрічаємо Дніпро 1. Розпочинається вже грудень 2020 року лише. Інгулець, Рух. Ну а далі що у нас там ще? Ворскла і Динамо. Дуже важливий, дуже цікавий має бути матч. Не знаю, мабуть, що три матчі все ж таки сьогодні зіграємо. Шахтар 21 пункт, Динамо 19, ми на третій позиції 17. Під нами Чорноморець також 17, Дніпро 16, Металіст 16. Хе-хе. Дуже щільненько розташувалися команди. Славутич Арена, Зоря Луганськ, Рух Львів. Білик у нас в воротах, Чигиринський капітан, Білий, Вівчаренко, Віталій Роман, Сич, Безус, Леднєв, Соломон Отабор, Бойчук зі старту і Борячук. Бойчук, Борячук. Ну і тут ви бачите склад наших суперників. Радий вітати всіх шанувальників української прем'єр-ліги. Ну і давайте разом гімн нашої держави. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Матч розпочато. Славутич Арена. Зоря приймає львівський рух. Були ми вже і на першій позиції, <laughs> були трохи нижче, ну треба поступово-поступово зміцнювати нашу команду, зігруватися треба. Так, непогана передача, Бойчук. Бойчук, передача, накидання, ніхто не зіграв з наших футболістів. Сич. О, ще треба глянути. До речі, дякую вам за коментарі, друзі, за вашу активність. Підказали мені, що Вівчаренко то Костянтин. Удар по воротах. М'яч опиняється в сітці воріт Луганської Зорі. І це, здається, що Андрій Борячук. Так, відзначається сьогодні забитим м'ячем. Вівчаренко то Костянтин, а ще Сич. Цікаво, як звати нашого Сича. Розвернувся, віддав передачу, отримав взагалі, подивіться, як ганебно зіграв захисник луганської команди. Ну, тим не менше, друзі, ми виходимо вперед. Ще грати 15 хвилин у першому таймі. М'яч у руках голкіпера. Знову ми з м'ячем. Сич на фланг, Бойчук. Борячук. Одразу жорстко зустрічають, але Андрій поборовся. Який пас зараз і чому ж ти пробив по центру? Отаборчик.
Непоганий перший тайм. Зоря, Рух 0-1. Знову ми з м'ячем. Соломон. Накидання, удар по воротах. Непогано, точно, але не сильно. Як не одне, так інше. Так, ми тут заволоділи м'ячем, згубили. Знову ми з м'ячем, знову згубили. Боротьба триває в штрафному майданчику суперника. Ну а ось контрвипад наших суперників. Ми там провалилися, нас рятує Олег Білик. Перший тайм відіграно, Зоря поступається на Славутич арені львівському руху з рахунком 0-1. Андрій Борячук, 19 хвилина. Щойно був на екранах QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі. Нагадую, що триває кар'єра гравця FIFA 23 за Крістіана Шевченка. Сич з м'ячем. Осич, чи Олег, чи Олександр, чи Олексій. Може бути по-різному. Остап, що ще може бути? Роман Безус. Роман Безус, спроба непогана пробити. Ну, знову ж таки, якісь у нас удари не сильні. Безус на фланг, Отабор по центру знайшов Борячука. Андрій Борячук пробиває поруч зі стійкою. М'яч пролетів. Переходимо, мабуть, що на другу нашу тактику захисну. Давай, можливо, у нас тут центр просів. Просів наш центр. Мартинюк. Ну і можна Лєднєва зняти і взагалі пограти з двома центральними нападниками. Данило Алефіренко складе компанію Андрію Борячуку. Ну так, от трохи, трохи правіше Сича. Ну і хто в нас тут ще є? Кащук. А, ні, ще є оцей Мисик, до речі, я його до... Я не знаю, що це за футболіст. Зоря з м'ячем. Передача на фланг. На Луньова. Максим Луньов. І я вже боявся, що Олег Білик невдало вийде з воріт. Ну, все ж таки, я пригадуючи кар'єру, я не пам'ятаю, де він нас грав, чи в Дніпрі, чи в Чорноморці. Ух, непоганий прохід, але Фіренка зупинили. А тут ще й фол в атаці, як так трапилося? Я вже гадав, що 11-метровий. Пригадуючи кар'єри, там десь Олег Білик грав, він непоганий голкіпер, а от на виході може почудити. Так, Борячук, Андрій Борячук, вигідна позиція. Чому ж ти пробив у ближній? Я хотів в дальній пробивати. Мисик, я не знаю, що це за футболіст. Справа в тому, що Кащук не був готовий на цю гру, і я от в заявку додав Мисика. Чи вірно я вимовляю прізвище? Ну, хто знає, друзі, то буду вдячний вам за підказку. Отже, з мінімальним рахунком на Славутич арені ми обігруємо господарів поля, Луганську Зорю. Андрій Борячук, 19 хвилина. 0-1, 3 очки в кишені.
44-56 володіння, 8 ударів, 4 ствір. Так, ну виходить, там також читаю коментар. Не лише в мене проблема з реалізацією в PES, ну, зокрема в PES 21 раніше, чесно кажучи, не пам'ятаю, що було по 10 ударів і максимум один м'яч забитий. Маріуполь Десна 1-0, Чорноморець Львів 2-4, Верес Шахтар 0-2, Металіст Олександрія 3-0, Минай Колос 0, Дніпро Динамо 0-1, Інгулець Ворскла Полтава 1-1. Шахтар перший, так і залишається. Динамо на 2 очки менше і в нас на 2. Динамо другий, ми треті. Далі Металіст вже на четвертій позиції. Чорноморець з'їхав на п'яту, Дніпро шості. Так, Валоєс, якийсь колумбієць, 24 роки, права робоча нога в нього. Атакувальний півзахисник, але ж він на позиції вінгера, то можна перевчити. Це скаути знаходять у Аргентині, але знайшов колумбійця. Цікаво, 71 вже загальний рейтинг, молодий, перспективний, швидкість прискорення непогана. Я його вирішив додати до списку. Нехай буде. Так, ще в нас є ось цей чувачок Ротонді. Ротонді, ну також непоганий. Це, власне, аргентинець, продуктивний вінгер. Давай сюди також до списку. Рух Дніпро 1. Білик в воротах, Чигиринський капітан, Білий, Вівчаренко, Роман, Сич, Безус, Леднєв, Соломон Отабор, Кащук, Борячук. Тут Юрчук в воротах, Сваток, Нельсон Монте, капітан, Вантух, Кравченко, Батагов, Танчик. Ну, Танчика це вже я робив, не було його в патчі. Поїхали. Певна річ, що Артем Довбик тут ще у Дніпрі. Ну, а зараз, як знаєте, разом з... А де він, до речі? А, ну, разом же ж з Циганковим, так, у Жироні. Кащук, Борячук. Отримав передачу, обходить, пробиває. Таке враження, що це FIFA. У ближній кут влетіло, навіть не дуже і в кут, але голкіпер взагалі, ну, намагався щось зробити, але в нього не вийшло. Андрій Борячук знову відзначається забитим м'ячем. Давайте з повтору ще глянемо, як воно так трапилося. Ну, тут хитнув, проходить удар по воротах, ну дуже сильно. Можливо, тут, в принципі, вже дозволили так пройти, пробити, і вже які претензії до голкіпера. Розстріляли в буквальному сенсі. Триває боротьба. Роман Безус. В центр Сич. Далі Богдан Леднєв. Ну, я вірю в Леднєва, знаю, що він має заграти, хоча він нас вже й забив, але сподіваюся, що буде більше і частіше відзначатися якимось результативними діями, приносити користь нашій команді. А тут на Довбика передача, який прийом на коліно, браво, Артем Довбик. Прогавили наші захисники, ну тут обрізка на фланзі відбулася. А тут вже нічого не могли зробити, ну, супер гол. Дуже красивий м'яч ми пропускаємо. Рух Дніпро 1-1. Останні хвилин 5-6 у першому таймі вибито м'яч. Тут ми вже намагалися таким же чином закинути вперед, перекинути лінію захисту. Не вдалося. Віталій Роман. Так, ну звісно, що Кащук. Тут положення поза грою не має бути. Ви знаєте, що коли вкидання з-за бокової, то офсайд не враховується. Ще один аут. Богдан Лєднєв, можна спробувати накинути на дальню стійку. Соломон Отабор переграє голкіпера дніпрян. Ненадійний сейв. Соломон Отабор, між іншим, дуже мало у нас відзначається. Ну це, мабуть, що взагалі другий його забитий м'яч, якщо не перший. Богдан Лєднєв супер вирізав просто. Дуже комфортну, зручну передачу. Останні секунди першого тайму, знову ми попереду. Рух Дніпро 2-1. Передача на Довбика, а той не встигає. Олег Білик вводить м'яч в гру і в цю мить лунає дзвоник на перерву. Борячук, Отабор і Артем Довбик. Три голи ми з вами побачили. Загальний рахунок 2-1. 67 на 33 володіння, 2 удари, 2 в ствір, 1 удар, 1 у ствір. Жодних сейвів не було в цьому матчі поки що. Так, ну можливо перейти на другу, на контратакувальну нашу більш захисну тактику, трохи вище фланги. Ну, ви бачите, що інколи я залишаю нижче, ближче до центра поля півзахисників, інколи трохи вище їх підіймаю. Погнали, другий тайм. Рух Львів, СК Дніпро 1. В Дніпрі я був на початку 2000-х, друзі, років одного разу лише, і то, та навіть не проїздом, а десь день побув, так, погуляв там. Навіть не пам'ятаю, друзі, взагалі не пам'ятаю. Ну, це було дуже давно. Після того жодного разу не був у Дніпрі. У Львові частіше бував дуже. Ну, так, у нас момент, ви бачили, який. Я дуже, дуже закохався у Львів. Ну, мабуть, що кожен, хто там побував. Замінки. Алефіренко змінює Борячука.
Активно діють дніпряни, ви бачите, вже червона рисочка протиснута. Така дуже непогана передача на Довбика. Вчасно вийшов знову наш голкіпер. Лєднєв з м'ячем. Тут можна на правий фланг. Давай, Кащук. Кащук тягне. Між іншим, то була передача на протилежний фланг, а вийшов удар. Не знаю. Ну я давав передачу на хід. Остання хвилина розпочалася. Рух Дніпро 2-1. Дніпряни з м'ячем. Маргуал. Ну, тут щось таке. Помиляються нападники команди з Дніпра. Мартинюк і давай трохи нижче на позицію ЦП. Ну і, мабуть, що Бойчук. Мартинюк, Бойчук. Трохи час потягнемо. Необхідно збити ритм, темп, бажання суперника. 2 хвилини компенсовано до цього матчу. Останні секунди, допоки м'яч летів у повітрі, майже хвилина і пройшла. Артем Довбик не дозволяє рефері завершити дніпрянам свою атаку. Отже, наша перемога домашня. Знову 3 очки в цій серії. У нас поки що все йде дуже непогано. 2 матчі, 6 очок. 60 на 40. 3 удари, 2 в ствір. 2 удари, 2 у ствір. Пономарьов обігрує Йовічича. Борячук 7,5 балів, кращий гравець цього матчу. Результати інших пар цього туру, 11-й тур. Десна Зоря 2-4, Львів, Маріуполь 0, Шахтар програє Чорноморцю 0-3, Олександрія Верес 0-4, Минай Металіст 0-4, Динамо здобуває перемогу, Колос обіграв Ворсклу. Таким чином динамівці виходять на першу позицію 25, Шахтар 24, у нас 23, по одному очку різниця. Динамівці, ви бачите, що найкращий захист. 15 забитих, 4 лише пропущених, різниця 11. Ліонель Мессі знову кращий гравець світу. Вітаємо, Лео. Карасюк до Вересу. Точніше, від Вересу прийшла пропозиція. Ну, я його взагалі не використовував. О, ми можемо взагалі 1,5 лями за нього заробити. 31 рік, в нього рейтинг низенький, він же не буде зростати, тому без проблем ми можемо з ним розлучатися, продавати, відпускати. Мабуть, що так і зробимо. До побачення, телебачення. Так, і що? Ми маємо майже 7 лямів і майже 1,5 на зарплатню. Гравці, котрих я познаходив за кадром, ось Даніель Фузато, голкіпер, Ротонді, аргентинець.
Ну, ось такі скіли. Так, Сінстерра, якийсь колумбієць, 22 роки. Ну так, на перспективу. Нехай будуть в списку. 24-річний також Валоїс, ви вже бачили. Різника також додав до списку, можливо, 22 роки, рейтинг не дуже, але він може ще зростати. Назарій Русин, також я його додав, 22 роки йому, 72 вже рейтинг. Ну, можна, у нас вже, можливо, і вистачить на нього грошей. Якщо домовимося, може зараз і підпишемо. Гончаренко, центральний захисник з Вересу, також додав. А, Вівчаренко Костянтин уже в нашій команді. Давайте ми його одразу видалимо. 63 рейтинг, ви бачите, ну, але йому лише 18 років і вже він непогано грає. Дмитро Топалов, 22 роки, 73 рейтинг з Маріуполю, також у нашому списку. Кащук вже в нашій команді. З Маріуполю також ми придбали, видаляємо звідси. О, Кверквеля. Там з мене сміються, що додав до списку рейтинг 78. Ну це на перспективу, хоча йому вже 29 років. Це ж не факт, що я його буду купувати. Так, ну що, Марлісон ще 24, йому років. Непогані скіли. Лис коло воріт. Так, Олег Білик вже в нашій... А, він у нас же ж в оренді, здається. Ну, чи як, не пам'ятаю. Захеді, Зоря Луганське, Данченко, правий захисник, також з Луганської Зорі. І він мені подобається, між іншим, 74 рейтинг, 26 років. Це навіть плюс-мінус трохи вище, аніж середній рейтинг всіх наших футболістів. Данило Алефіренко вже у нас. І видаляємо. Роман Безус, ну він на рік підписаний, ви пам'ятаєте, рівно як і Дмитро Чигринський. Чи буду я їх залишати в команді, чи ні, згодом побачимо вже влітку. Назарій Русин, 22-річний, давайте одразу пропонувати йому контракт і переходити з Чорноморцю, з Одеси переїжджати до Львова. Так, ну тут все начебто нормально, має бути. А от зарплатню треба трохи підвищити. Скільки тут? Ну, ось так от. Майже 600 на 3 роки. Закидуємо бонусів. Чекаємо на відповідь. Дуже сподіваюся, що він дасть свою згоду, перейде до нашої команди. Русин, ну так, топ. Де він? У Сандерленді вже, так? Данченко також спробуємо підписати. Мабуть, що в нас вистачить грошей і на Русина, і на Данченка. Зміцнити правий бік, захист нам необхідно. Так, а що, немає тут суми викупу? Немає, так? Ну ось давайте зупинимося. Ну так, от 3,5 мільйони, трохи більше. Зарплатня, ну він згоден. І давай на 3 роки і бонуси. І бонуси чекаємо.
Стадіон Зірка, Інгулець Петрове приймає Рух. Ми в такому складі: Білик, Чигринський, Білий, Вівчаренко, Роман, Сич, Безус, Леднєв, Отабор, Кащук, Борячук. Ну, поїхали. Виходять команди на футбольне поле. Погода просто супер сьогодні. Кутовий накидання, дуже далеко м'яч полетів. Але тут Козак з м'ячем, удар ближній кут, нас пронесло, нам щастить. Закидання. Знову ми провалюємося. Ну, це коли я граю атакувальною схемою, то у нас такі провали у захисті відбуваються. Так, невдалий прийом, Козак з м'ячем все ж таки корпусом поборовся. Удар, рикошет, м'яч зрадницький залетів за комірець. Ну, він намагався, але нічого не зміг зробити. Ось такий старт від господарів. Інгулець Рух 1-0, ми з м'ячем. Борячук хитнув, він майстер цієї справи є. 1-1, 37 хвилина. Ну, Інгулець знову йде вперед. Ентві, Антві, що це за такий симпатична гра. Ну, ось тут зрізка в його виконанні. Леднєв на Безуса, Роман Безус. По центру. Андрій Борячук, треба забивати. Ну як же ж ти не влучаєш? Такі моменти слід використовувати. Ух, ви бачите, що... А я ще гадав, чи пропустити цей матч. Ну, цікаво. Дуже цікаво грати проти Інгульцю. І вони, я вам скажу, що яскравіше і симпатичніше виглядають, аніж ми у першому таймі. Хоча рахунок 1-1, але давайте статистику глянемо. Так, ну володіння 63 на 37 ми програємо 4 удари, 1 із тиру. У нас лише 2 удари. Так, статистика майже повністю на користь господарів поля. Другий тайм, вперед. Вкидання за бокової. Вівчаренко, накидання, Борячук віддав передачу. Олексій Кащук відзначається забитим м'ячем. Читав коментар там, що як так, я не знаю, де Кащук. Ну, я то знаю, але, чесно кажучи, я ще жодного матчу гірників не бачив у цьому сезоні. Дякую за коментар, що пишете, що там він забиває, що матчу, що гри. Ну, молодець, у нас зараз також відзначився. Переходимо на другу нашу схему захисну. Суперник дуже непростий. Тут же слід грати від рахунку на Безуса. Там його притримали, здається. Федорчук у нас ще є. Втомився наш опорник, наш Сич. Чи зможе? Ну так, він, звісно, що ближче до центру краще, ну але десь так трохи може грати і на позиції опорного півзахисника.
Федорчук. Останні 10 хвилин, навіть трохи менше. Соломон Отабор проходить красиво, технічно. Чи є там на кого вішати? Ні. Ну, є гравці наші, але всі там зачинені. Роман Безус, ну знову щось незрозуміле. Не вийшов фінт, треба його знімати і, мабуть, що кого ще. Але Фіренка слід випустити, свіженького. Можливо, ще якась контра нам дасться. І Мартинюк замість Романа Безуса. Ще є Роман Зозуля, здається, що він тут як вільний... А ні, він не як вільний агент, він десь все ж таки, можливо, грає. Треба його знайти, може його... Мені здається, де він у нас? Десь якийсь кар'єр грав, він краще, ніж Роман Безус. Забиваємо! До речі, Роман Безус немов почув, що я про нього розмовляю. Відзначається забитим м'ячем, ставить жирнючу крапку в цьому матчі. Прикро ось так от програвати. Ну, я про Інгулець. Дуже непоганий матч видали. І перший там взагалі володіли ініціативою повністю. Але ось так, ну це футбол. Ти граєш і ти можеш програти. Борячук, Кащук, Роман Безус. 90 плюс 3. Задоволений наш Дмитро Чигринський. Ну і знову 3 очки. 3 матчі сьогодні і 9 очок ми заробили. 53-47, все одно володіння на користь Інгульця. 4 удари. Ну, жодного удару виходить, що по наших воротах у другому таймі. Борячук 7,5, кращий гравець, і Олексій Кащук також 7,5. Молодці. Лєднєв, Безус по 7. Інші пари: Дніпро, Десна 2-0, Зоря, Львів 0-1, Маріуполь, Шахтар 1-3, Чорноморець, Олександрія 0-2, Верес, Минай 0, Металіст, Колос 0-1. Ворскла поступається вдома киянам з рахунком 0-3. Динамо 28, Шахтар 27, Рух 26. Ми вже відірвалися трохи від Металісту. Ну, така чітка трійка лідерів, скажімо так. В нашій українській прем'єр-лізі. У нас там залишаються ще два матчі. Назарій Русин прийняв нашу пропозицію, трохи більше він захотів зарплатню. Ми згодні, все, Назарій Русин взимку ось вже за два тури до нас приєднається і буде допомагати, сподіваюся, нашій команді. І Данченко також. Ну, там команда захотіла більше трохи грошей. В нас вистачає, залишається ось так от у нас майже нічого на зарплатню взагалі. Залишимо такий матч на потім, друзі, на наступну серію, щоб не поспішати, проти Ворскли, і на виїзді будемо грати проти киян. Ну і там же відчиниться зимове трансферне вікно і, можливо, ще один матч зіграємо. На сьогодні будемо завершувати. Дякую всім. Не забудьте протиснути лайк, підписатися. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.